Що нам це дає? Ми знаємо, що в нас тут шкала рівна, вона не, не міняється, а відносно екватора у нас виходить отаке. Тут десять градусів це так, тут так, тут десять градусів вже так, тут десять градусів вже отак. Ну і так далі до самого полюса. Ну, цих карт не буває до самого полюсу, тому що, як ви розумієте, не, ете, ете, тут ще, ну, ете, нема змоги зробити проєкцію самого полюса, тому що ете, циліндр ну, з нею ете, ніколи не, не, не зійдеться. Для, для цих е, полюсів є інший спосіб отримання проєкції. Але нас зараз це мало хвилює. І що нам це дає? Ми знаємо, що одна хвилина – це тисяча вісімсот п'ятдесят два метри, і ми можемо міряти тут відстань таким чином. Тобто, якщо у нас оця точка тут, а ця тут десь, ми беремо циркуль, міряємо оце значення, і на цій же широті, на оцій от її середині, прикладаємо к шкалі градусів, тобто к широті, і отримаємо оце значення в хвилинах. І це множимо це на тисяча вісімсот п'ятдесят два метри, або просто отримаємо це, це значення це в морських милях. Тобто кожна хвилина – це одна морська миля. Якщо у нас вийшло п'ять хвилин, то це буде п'ять морських миль відстань. І в цьому випадку, в общем, штурману теж е, все це, це зрозуміло, все в нього чітко, він міряє і, і от, отримує потрібні йому дані і, і по відстані, і по пеленгу, і по азимуту, як, як це кажуть туристи. Тобто ці карти Меркатора, вони дуже е, зручні для е, штурманії. Різниця в них все одно буває, тому що е, кожна країна має свій стандарт отримання значень геоїда, отримання своїх е, наземних геостанцій, це відносно яких вони міряють положення, це, Це ще об'єктів, тому оці карти виходять у кожного трохи по-своєму проекції. Ну, це так було це ще раніше. Тому був прийнятий стандарт, це загальний для, для всіх, ну, наших країн В Г С вісімдесят чотири. Ним користуються всі це моряки всього світу. І, ну, как би, всі почали розуміти точно координати, як, які передавали один одному. З, з цією, з цим способом проекції карт ми вже майже розібралися до кінця. Лізти в більш глибокі нашим знанням ми зараз не будемо. Але той тип карт, який це, це зручний для, для навігації, не, не завжди зручний для, для військових. Тому вони вигадали собі, придумали інший спосіб о, проекції. Цей спосіб вже о, ну, отримав дуже багато різновидів. Кожна страна робить його під себе, тому що це, це саме військовий е, формат карт. І вони всі друг, друг від друга е, е, відрізняються чимось. Або це інший геоїд, або це е, інший трохи е, різний підхід до самої проекції, але десь він схожий з меркаторським. Але якщо оцю всю, всю систему повернути на дев'яносто градусів і зробити е, оці точки полюсами, тобто проводити проекції через меридіани, а не, а не через пар, паралель е, екватора. Е, що це дає? Це дає от в цьому вузькому діапазоні дуже точні координати саме по, по відстаням і по площинам.
Якщо таких проекцій зробити декілька по різним меридіанам, з різним кроком, от, це, це одні системи, це, це, це роблять через це шість градусів меридіану, інші через дванадцять, неважливо. Це вже кожна країна робить по-своєму. І з іншими це не, не обмінюються стандартами, тому що, ну, як ви розумієте, військова справа – це не те, не те саме, що це штурманія.
От. І виходить, що ми отримаємо такими малими смужками точні проекції по кожному меридіану. Є якийсь меридіан основний для цієї смуги, і плюс три, три градуси вправо-вліво є така смужка. Їх ділять ще на такі е, частини і ріжуть на такі карти окремі. Виходить, що навіть на полюсі, ну, який у вас буде на самому, ну, ділі вже не тут, а тут, бо ми ж його повертаємо, будуть завжди точні е, відстані. Е, в цій системі, е, в цій е, ну, значить, системі теж є якась точка, яка теж вважається нульовою, і відносно неї міряються по, по, по колу номери оцих е, смужок, і також номери оцих карт. Ну, я це, це роблю не так, як на самому, як, як це, це нас, нас, насправді є, але ви можете зрозуміти, що якщо будете знати номер смуги і номер карти в ній, то ви ну, отримаєте саме цю карту. Як вони вже нумеруються, то це, ну, справа кожної нашої країни. Може бути буква і число карти, або це може бути номер, номер, це вже залежить від того, який там ще стандарт був. У Радянському Союзі цей стандарт називався С К сорок два. Він використовувався ще до двохтисячного року навіть в Україні. Потім в Україні став стандарт С К дві тисячі. Різниця між цими стандартами в тому більш полягає, що на С К сорок два, ну, як мені відомо, використовується крім, як на карті показано, як я казав, і тут, і тут метри, ще є таке, що і тут, і тут градуси, і минути, хвилини. Тобто в них вони об'єднані. Це дає можливість переносити одні координати в інші. На цих картах, як я вже казав, міряється більше відстані і, ну, є, ну, що ми напрямки, але ми навіть точку визначаємо в метрах. Відносно оцієї точки ми міряємо метри сюди, метри сюди і кажемо, точка така. Лізти зараз в вивчення цих координат ми дуже сильно не, ет, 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 не будемо, але це вже у нас ну, виходить як X, Y і висота відносно ну, рівня моря, це буде якби Z. Тобто це буде ет, тримірні координати, ну, майже прямокутні, але не зовсім, тому що все ж таки тут куля, но суть та сама: метри, метри, метри. Тобто три, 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 три координати в метрах, просто що вони лежать на, на сфері, на кулі. Вам буде потрібно тільки потім вивчити точно, як це, це робиться в тих картах, які будете отримувати ви, і знати, як переводити координати із одного е, способу передачі їх до іншого, до от оцих. Ми зараз говоримо про це взагалі, а не точно про наші ес ка дві тисячі, либо або, ну, або ес ка сорок два. Але принцип я пояснив.